Або що у вас на порозі? Хто або що найближчим часом проявиться у вашому житті? Хто або що? Ну, якісь нові горизонти, нові перспективи. Так, дуже цікаво. Ще давайте подивимося. Ви в відчаї зараз перебуваєте, багато хто з вас. Але буде зміна. Зміна, яка відкриє вам нові перспективи, нові горизонти. Що ж це за зміна така буде? В чому вона буде, ця зміна? В якій сфері життя, в якій ситуації? Можливо, карти Таро розтрактують нам. Ну, ви очікуєте вже на цю зміну. Деякий час ви вже очікуєте. Вона вже близько, ця зміна. Ця зміна стосується, ну, здійснення якогось бажання. Це те, що ви давно бажаєте. Ви давно бажаєте цих змін і давно чекаєте на них. Бо знаєте, що ці зміни принесуть якісь нові горизонти, нові можливості. Так, ці зміни принесуть вам матеріальну стабільність і добробут в домі, в родині, гармонійні стосунки, стабільну позицію в родині. Так, щастя, радість в домі. Від цього дуже багато що залежить. Отже, у вас на порозі щастя, радість, стабільність в домі матеріальна, зміни, які відкривають вам усі ці перспективи, те, про що ви мріяли. Ну що ж, ще хай руна нам якась таку енергію задасть основну, і все. Так, ще одна руна. Руна світанку, руна нового життя, нового періоду в вашому житті, нової ери, щасливої, світлої. Так, ну що ж, я вас вітаю. Справді, ви стоїте на порозі грандіозних змін, які ведуть до кращого, до світлого майбутнього. Тримайте, хай так і буде.